Фармадол. Забудь про головний біль.
От все, що Олена Брайченко сказала про сьогоднішній святковий стіл на Водохреща, ми з Єгором зараз спробуємо втілити в життя. Маємо невеличку перевагу в тому, що вже фасоля, яка буде основою цієї намазки, було б дуже гарно дати їй назву цій намазці.
Ну давай, як ми цю квасолева намазка чи як?
Придумаємо. Квасоля, часник. Ні-ні-ні.
Квасоля, чесник, цибуля,
Ні-ні, давай епатажніше, трошки епатажніше.
Я лік. А дай одну.
Ну, спробуй, давай, котик, давай.
Я обожнюю квасолю.
Епатажніше. Пишіть нам, будь ласка, ми тендер влаштовуємо. Ви знаєте, що слово тендер в Україні, воно майже лайливе. От, але у нас буде чесний тендер. Як назвати часникову квасолеву намазку під святвечір, другий святвечір?
плюсівська якась, може, щось таке придумати.
Ой, давай вже канал не чіпати, господи, вже і так, знаєш.
Я не канал чіпаю, я про нас чіпаю.
А, ти...
<laughs> Плюс...
Так, ну я не знаю, ну слухай.
Найголовнішим інгредієнтом, друзі, цього є саме
Давай ти розкажи про те, що в нас
Голодна намазка.
запечений часник. Голодна
Голодна намазка. Давайте голодна
голодна
намазка, до речі, так.
намазка.
намазка, яка не буде робити нас голодними, тому що вона дуже поживна, смачна. І дивіться, Єгор зараз взяв, просто видавив із шкірки чесник, який запечений, розрізаний, запечений.
Ага.
І тепер, може, ти вже кинув одну, так? Я думаю, що однієї буде достатньо, ні?
Ні, зараз я буду інші. Думаєш, ні, я б більше додав би.
Ти думаєш?
Та, звичайно.
Давайте додамо. А мені здається, на таку кількість квасолі можна всі 4
Ну що ж,
Та, я б всі, да.
додати запечених часнички.
думаєш? Воно, до речі, вже сильного запаху чеснику не буде мати, бо він
Так.
Абсолютно.
запечений.
Але такий присмак буде приємний, що... Так, ну у нас все, стіл чистий.
А давайте, друзі, покажіть нам, будь ласка, рецепт, як
Що впало, то впало на цей.
Так, цибульку просили нарізати.
готується наша голодна намазка.
Цибульку просили нарізати отак, вздовж.
Так.
Ну, от бачите, 400 грамів квасолі, 2
Будь здоровий.
Правда, дякую.
головки часнику запеченого, сіль, вуджена паприка або копчена ще її називають, цибуля і олія, друзі. Єдине, що заздалегідь, ви знаєте, десь за добу або краще з вечора квасолю замочити, а потім в солоній воді відварити.
Ох ти, господи боже мій.
Тугенька, так?
Ну як там?
Ну, щось воно знає.
А знаєш, в чому секрет?
В чому секрет?
В тому, що квасоля, вона дуже густу консистенцію має. Сюди можна додати або трішечки олії, або трішечки
І що?
А ти олію не
водички.
Да я олії додав,
додавав?
Тоді
А, тоді
звичайно, ви що?
водички можна
більше не треба.
Ви жартуєте? Ні.
додати водички, щоб вона була трішки, так, трішечки рідша.
Водички? Ну давай водички. Зараз мені це нагадує ізраїльсько-сирійський хумус якийсь, знаєте, фактично.
А воно приблизно таке і є.
Ну, я думаю, це нут, та, це нут.
Це ж хумус, це ж нут, це...
Ти впевнена, що водички?
Давай. Так, можна, одну грамочку можна.
Нель, дивись. Бачила, це Неля зробила відповідальність колективно.
Спробуй. На мені.
Дивися.
Відповідальність на мені за водичку.
Ні, ну навіть колективно.
Неля, як господиня, в якої є діти, точно знає, що вона робить. Водичкою можна врятувати будь-яку страву. Ти це красиво робиш.
Дивись, а Неля як мама, яка точно знає, що робить, вона знає, що миттєво треба зробити, щоб вирішити проблему миттєво, так.
Народ поїв.
А далі як буде воно? Бачите, як? Ну, красиво, да? Пішло.
Слухайте, ну це правда як хумус. Абсолютно.
Просто, ну, знаєш, насправді, так як наші адміністратори квасольку відварили заздалегідь, то тієї води солоної, в якій варилась квасоля, в нас немає.
Український хумус.
Додаємо просто звичайну воду. Але якщо у вас зберіглася ця водичка, в якій ви відварювали квасольку, то ви можете декілька ложечок
Давай сюди, так?
А я думаю, що можна зверху
цієї водички
Зверху, да?
вже на саму канапку.
навіть дістати.
Дивіться, все зроблено. Звичайно, заздалегідь треба на ніч замочити квасолю для того, щоб вона ніч розмочилася, зварити вранці і після чого робити з нею ту процедуру, яку з нею зробив зараз Єгор.
Боже, а аромат який?
Але практично все готово. Зараз будемо намазувати, зараз би нам гарну тарілочку взяти.
Ой, красиво. О, там, бачу, ті керамічні красиві дуже у нас.
О, давай.
Це ми коли гості приходять, ми їх красиво дістаємо.
Будь-яку бери. Скажи, щоб нічого не пропадало, ніякі
Знаєте, це як у кожного...
Так, ну що, я роблю
продукти.
Це як у...
три?
Давай. Це як у кожного в родині, знаєте, є тарілки для себе, для родини, а є коли гості приходять. От у нас...
Оце наш менталітет такий, знаєш.
Абсолютно.
Коли оце на потім, оце на потім, оце коли прийдуть
Все людям, все людям. Оце на потім.
А ну
гості. Гості 20
Щоб
спробуйте,
років не
бачили, щоб
хлопці, а
ходили, так
бачили.
часничок відчувається чи ні?
воно все і...
Я не відчуваю.
Він, в принципі, має давати просто аромат і такий легкий-легкий смак, тому що
Давай.
Слухай,
запечений часник, він, звичайно, абсолютно інакший на смак, ніж часник свіжий, і це ідеально.
ходити, цілуватися на роботу, все можна, да. Він просто дає такий аромат приємний.
Неля, тобі цибульки зверху.
Буквально одну грамочку.
Бо то без цибулі не працює сьогодні.
Трішечки.
У нас голодна кутя буде вечором, а зараз сніданок має бути.
Треба дожити ще до голодної куті, знаєш.
Да.
Бо голодна намазка вона... Бачите, як все просто. Бачите, ще один вам лайфхак сьогоднішній на вечір, фактично.
Клас, слухайте.
Неля.
Провести усі свята.
Легко і смачно. Дякую.
Єгор,
Згадати шалений рік.
Подивіться,
тобі цибулю?
Ну, трошечки.
отака краса.
Ну, трошечки. Що ж це ж свята.
Так, а ну давайте.
Зараз віруси ходять, треба, знаєш. Зараз і віруси, і А грип, і Б, і С, і Д, і все на світі, і ковід, кажуть, мутує,
Ми, на жаль, не
Ти зараз весь
тому треба.
постуємо, тому можемо спробувати зранку
алфавіт перерахував уже, не лякай нас, ради Бога.
Це Ляшко має скоро прийти до нас, до речі.
бутербродик. Друзі, смачно.
Так, і це буде мій, так? Третій.
Так, це твій.
Угу.
Давай.
Ти що, ти без?
Ні, я трошки, а як? Що це я
Ой, ну треба, треба, треба.
Ой, це реально смачно.
не буду виділятися від колективу.
Смачно?
Угу.
Просто в мене ще є для вас сюрприз з вчорашнього дня, то мушу вас попередити, що ви залишили собі ще трошки місця.
Ти нам у спадок від Люди і Русі дістався з Нелю, да?
Це не просто в спадок, вони просили мені передати вас, я як Святий
Та ти що?
Так, ну давайте спробуйте, і тоді
Миколай приніс вам зараз.
Давай, давай.
будеш передавати нам, що ж там ви з Русланом вчора наготували.
Вау.
Скажи, смачно.
Вау.
А все просто відварена в солоній
Я б ще олійки додав би.
І дивіться, от таку штуку зробили, цілу миску, поклали в холодильник і протягом цілого тижня, от робочого, реально 5 днів, вранці, це швидко, на хліб намазали, поснідали, і ви дуже довго не будете відчувати голоду.
воді квасоля і запечений часник. Угу. Так. Так, обережно.
Це дуже смачно, поживно,
Ой.
Водичка.
по-українськи. І найважливіше, от реально зараз часник не відчувається в
Ой.
З наших локальних продуктів.
ньому. А його вітаміни там є.
О.
Угу.
Ой, ледь не загинув в прямому ефірі.
Так, Юра, що там в холодильнику лежить?
Так, кажи, що вчора залишили колеги.
Що ти там нам приготував? <laughs>
Дорогі друзі, до вашій увазі вчорашній вівторковий шедевр, який Люда і Руслан Просили передати вам.
О, Господи, що це?
Тут є 4 мої штучки, які я робив.
Знаєш, це трішки схоже на вергуни.
Ти впізнаєш?
Я не знаю, чи пробували ви таку страву в дитинстві.
У мене була мисля засунути туди 5 копійок, знаєш, щоб вранці знайти сьогодні, подивитися, де моя. Але подивись, вони всі ідеальні.
То де схоже на цукерки.
Це солодке чи ні?
А це і є цукерки.
Це м'ясні
Там всередині сосиска, а
Це
цукерки?
це...
солодке чи ні?
Ні, це не солодке. Давайте спробуємо.
А, давай послухаємо, що там Русі і Люда нас благословили ці цукерки, що там вони.
Давай, давай, давай.
Оце я поки беру.
У нас вийшла, і ось це буде завтра їсти Єгор Гордієв і Неля Шовкопляс. Ну що, бубни знов вмикаємо, друзі, соус, різні діпи, намазки, сир. Отак от берете. От, Єгор, я майстер-клас показую.
Але чекай.
Ось так.
Так, а ну.
Ось так можна. А?
І що? Ого.
Ну,
Ну давай, давай майстер-клас.
Прекрасно. Дивіться, я з'єднаю дні. Вівторок з'єднається з середою. Тут трошки кетчупу і тут нашої намазки.
Неля, давай я тобі ось так.
Слухай, а ну давай я до вас сюди підійду.
Приходь сюди. А, ти в намазочку його, да?
Мені здається, я взяла твою цукерку.
Ой, друзі, за вас.
Дуже схоже на те, що робив Руслан.
Дуже красива.
Так, зараз спробуємо.
Ану.
Схоже на київську перепічку.
Юрчик, а ти чого не їсиш?
Давай, а я хочу так само макнути, згадати вчорашній день.
А ну давай.
Я певний, глядачі знають, що таке київська перепічка на Хрещатику на розі.
Смачно.
Вже 35 гривень коштує перепічка, капець.
Це з листкового тіста?
35 гривень 35 років.
Юр,
Працює, їй там 40 років вже цій.
Ти бачиш, дійшла.
Да?
з листкового тіста?
Листкове тісто, так.
Бомба. Так.
Прекрасно, колеги, ви прекрасно готуєте.
А тепер можна навіть нашою намазочкою намазати.
Прекрасно. Найкращі колеги у світі, скажи.
<laughs> Взагалі.
Подивись камеру, скажи, найкращі колеги.
Найкраще, приходьте частіше.
На.
Кожного дня.
Да, ти котик.
А ми будемо приходити і їсти.
Кожного дня передавайте щось.
На. Пауза невеличка, далі у нас насичений сніданок.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.